Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Вліво вправо, вліво вправо, оберніться, подивіться, одне одному всміхніться. Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Дітки, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Вірно, осінь. А чи знаєте, якими квітами пишається осінь? Так, осінніми. Ось і сьогодні я назбирала букет осінніх квітів. А як називаються квіти, ми дізнаємось, послухавши віршик. Чорнобривець, чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушником та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, що ласкаво зустрічать гостей. Дітки, а про яку квіточку йдеться в віршику? Вірно, про чорнобривця. А ви знаєте, що чорнобривці символізують рідну домівку? Чорнобривці – це справжня окраса оселі. Люди люблять їх садити біля будинків, парканів, алеїв через чудовий аромат квітів. Подивіться, на що схожий букет з квітів? Вірно, він схожий на вогнище. А якого кольору квіти чорнобривців? Так, вони жовті, червоні, жовто-гарячі. А подивіться, будь ласка, на листячко чорнобривців. Ніби витинанка, вирізана природою. А тепер слухайте про другу квіточку. Віршик. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували. Дітки, то про яку квіточку був віршик? Вірно, про айстри. Ось в мене є букетик айстр. Айстри – це квіти осені. Айстра схожа на зірку з багатьма промінчиками. Квіти айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками. Айстра вражає безліччю кольорів. Ось погляньте, які кольори ви бачите. Білий, рожевий, фіолетовий, малиновий. Так.
А тепер, малята, слухайте й третій віршик про третю квіточку. Причепурились хризантеми, бо вмились дощем в саду, вдягнули різні діадеми і вітають осінь цю руду. Про яку квіточку був віршик? Так, вірно, про хризантему. Хризантема – гарна осіння квітка. Вона квітне, починаючи з серпня місяця, та радує своєю барвистістю аж до першого снігу. Тому цю квітку ще називають королевою осені. Листя у хризантеми просте, різне за розміром та формою. Квіточки маленькі, ніби зібрані в кошик. Вони можуть бути жовті, червоні, оранжеві, білі. Люди цінують хризантеми за їхню яскравість. Ось, дітки, то давайте разом згадаємо, з яких квітів я зібрала сьогодні букет. Так, чорнобривці, хризантеми та десь загубилися, та айстри. Молодці! Дітки, а давайте разом з вами згадаємо будову квіточки. З чого ж складається наша квітка? Так, наша квітка складається з кореня. Потім вона має стебло. На стеблі що ростуть? Зелені листочки, які перетворюються стебло в бутончик, а потім з бутона розцвітає квіточка. Так, а що ж потрібно для квітки, для росту квітки? Скажіть, будь ласка. Для росту квітки потрібен, що це? Ґрунт. Так, вірно. Потрібно повітря. А щоб квіточка виросла, що потрібно? Дощик, водичка у вигляді поливу. Ми можемо поливати квіточку або дощик. Так. І що ще потрібно? Вірно, потрібно сонечко і тепло. Ось так. Я, ось ми з вами і пригадали, що потрібно для росту рослин. Я сподіваюся, дітки, що ви будете берегти, любити та доглядати квіти, щоб потім милуватися їхньою красою. А сьогодні все. До побачення, до наступної зустрічі!